Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 6 червня 13:30 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця секретаріату Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми діяльності комунальної установи «Старт» Львівської міської ради. Пропозиції можна подавати до 4 липня 2025 року через центри надання адміністративних послуг або на електронну скриньку, зазначену на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр громадські слухання». Подавати потрібно до Департаменту освіти та культури Львівської міської ради. Оскільки у нас немає присутніх учасників громадського слухання, ми голосувати за регламент не будемо. Тож запрошую до доповіді Віктора Давнюка, начальника управління освітньої інфраструктури Департаменту освіти та культури Львівської міської ради.
Дякую. Вітаю товариство. До вашої уваги програма діяльності комунальної установи «Старт» Львівської міської ради. Маленька така предісторія буде. Сам наш табір відпочинку з першого дня свого функціонування з 1968 року був як позашкільний заклад оздоровлення та відпочинку. Відповідно, він існував в такому форматі ще донедавна, до травня місяця, а вже зараз ми хочемо трошки змінити програму для того, щоб він функціонував протягом року. Табір відпочинку функціонував фактично 3 місяці, це є з 1 червня по 31 серпня, а зараз ми хочемо його діяльність збільшити на 365 днів. Відповідно, мета програми – це є організація різних форм дозвілля для учнів Львівської міської територіальної громади у поєднанні освітньої та позаосвітньої діяльності в умовах освітнього розвивального середовища. Тобто будемо поєднувати навчання разом з дозвіллям, з відпочинком, з спортом. Ну і ключовий акцент – це реалізація індивідуальних потреб дітей, підтримка їхнього розвитку, як я вже акцентував, не протягом 3 місяців, а впродовж року. Завдання програми – це створити умови для індивідуального, творчого, духовного та лідерського розвитку учнів, інтегрувати освітню та позаосвітню діяльність у єдиному соціально-культурному просторі, формувати психолого-педагогічний супровід, популяризувати здоровий спосіб життя, розвивати партнерство із державними і громадськими організаціями і проводити табори, вишколи, тренінги, екскурсії, заходи, так само з національно-патріотичного виховання. Як здійснюється фінансування цього закладу освіти? Основним джерелом фінансування це є бюджет Львівської міської територіальної громади. Головним основним розпорядником коштів це буде управління освіти та освітньої інфраструктури, але розпорядником коштів безпосередньо буде комунальна установа «Старт». І також фінансування буде здійснюватися за допомогою додаткових джерел. Ці джерела – це такі джерела фінансування, які не суперечать чинному законодавству.
Що ми очікуємо? Які очікувані результати? Залучення учнів до змістового дозвілля не тільки в канікулярний період, а впродовж року. Розвивати лідерські якості, творчі здібності та культурну свідомість дітей, інтегрувати освітню та позаосвітню діяльність в єдиний культурно-освітній простір, посилити національно-патріотичну свідомість нашої учнівської молоді та формувати здоровий спосіб життя та активної діяльності. Вашій увазі порівняння двох різних установ. Зліва ви можете побачити позашкільний заклад оздоровлення та відпочинку, а справа це те, що ми маємо зараз, станом на сьогодні, на 25 рік, ми його назвемо освітній центр навчання та дозвілля. Вашій увазі кімнати, в яких будуть мешкати наші учні, сходові марші, рецепція, коридори, а також основне, що є в закладах, це є санвузли. Дякую за увагу.
Дякую. Скажіть, будь ласка, дуже цікава програма, та я думаю, що батьки, які будуть дивитися, їм буде дуже цікаво, як їхня дитина має попасти у такий старт, та? Таку комунальну установу «Старт». Яким чином це буде відбуватися? Можливо,
Якщо це мова буде йти про зараз літнє оздоровлення, так, якщо ми говоримо про літо, про червень, липень і серпень, зараз у нас відбувається набір діток в відпочинкові табори, це буде 6 заїздів. Перший заїзд починається з 16 червня. Батьки можуть подавати заявки в свій навчальний заклад, відповідно буде формуватися списки. Але першочергово ми надаємо можливість поїхати в такі табори, це діти-сироти. Це є діти з різних категорій населення, це є з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей, діти учасників АТО, діти учасників бойових дій, діти загиблих героїв наших. А вже протягом року, я думаю, що це буде і осінні канікули, зимові канікули, це також будуть і вихідні, тобто можна буде під час вихідних класом, сформувавши заявку, поїхати в цей табір відпочинку.
Супер, дуже дякую. Батьки, беріть собі на замітку таку хорошу програму. Хочу нагадати, якщо у вас є пропозиції до даного проєкту, їх можна подавати до 4 липня 2025 року до Департаменту освіти та культури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також ви знайдете всю додаткову інформацію, пояснювальну записку, ухвалу та додаток. Дуже дякую вам за увагу, дякую вам за доповідь. Наше слухання офіційно завершено. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Героям слава!